Всюди буйно квітне черемшина, мов шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Усі вечорниці біля черемоша п'ють холодну воду, у садочку вівчара зустрічає дівчину, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчаря в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде, жде дівчина, жде, жде дівчина.
Треба йти, бо не можна, щоб дівчина чекала. Правда, правда, треба йти. Подивимось, що далі. А що там на бюветі? В вечірню пору. А поїзд вже підсвічується. Я маю на увазі, що ще не пізно, ще не темно, а він вже підсвічується. Це цікаво. Сьогодні швидше підсвітку включили.
29-го до нас в гостях Володимир Вермінський.
А на бюветі вже теж світло, ліхтарі біля бювету вимкнені.
Шановні чоловіки, нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка, де вас співає заслужений артист України Альберт Салтиков. Сьогодні діє акція «Квиточок за 300 гривень може бути на двох чоловік». Тож запрошую вас в Палац Шевченка сьогодні 19:30.
О, чули, акція.
Завтра для вас співає Володимир Вермінський 1 березня, народний артист України, співак, композитор Павло Зібров.
Квиточок за 300 гривень може бути на двох чоловіків. Чи на двох жінок може бути, невідомо. Сподіваюсь, що теж.
Ну а зараз ви можете послухати Альберта Салтикова.
Цікаво, скільки градусів в вечірню пору, зараз ми подивимося.
Шановні чоловіки, я нагадую вам, що для вас співає Альберт Салтиков.
Моя кохана, ти живеш в моїх думках чарівно ніжною. До мене часто ти приходиш в моїх снах з моєю мрією. Моя кохана, мені серце ти своє назавжди віддала. І я хотів би завжди бачити тебе, як свого ангела.